Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ще одна частинка прогулянки, чи чергова прогулянка поміж квітучих троянд, які все тішать і тішать. І пропоную почати з троянди John Cabot. Це є канадська, канадійська селекція. І, відповідно, купила я її, як я, мабуть, вже теж згадувала, саме тому, що канадська селекція, вона відома своєю, найперше, зимостійкістю. Тут троянд дуже багато навіть є другої зони, третьої, четвертої, тобто це рахується не вкривні троянди точно на всій території України. Але в мене це буде точно не з першого року. Тобто ця красуня перший сезон в мене росте, відповідно, цього року я її ще пригинатиму, вкриватиму, а там буде видно далі. Ну, я думаю, років три би бажано мені було її пригинати, а потім вже можна і лишати, не вкриваючи. Хоча це теж залежить від зими, може бути таке, що і в перший рік не треба вкривати, а може бути таке, що і в четвертий рік вона обмерзне. Ну і буде видно, який кущ, бо взагалі по світлинах ці троянди ще на додачу до своєї такої зимостійкості, вони дуже гарно нарощують. Великі потужні кущі, високі потужні кущі, вони мають бути стійкі до захворювань, тобто така троянда посадив і забув. І вона якраз створена для суворих умов канадського та Канади і такого регіону холодного, більш холоднішого. Вони мають не таку велику палітру барв. Наскільки я дивилася, то вони більшість це або рожеві, або червоні, але з певними відтінками. Навіть в мене є раз, два, три рожевих, але вони всі різні. От John Cabot, вона найяскравіша, вона така рожево-ягідна. І от зараз на неї світить сонце, вона така яскрава-яскрава, коли сонце в затінку чи вже перед заходом, ну тобто його не видно там за хмарами, то вона, ну, не така аж підсвічується, ну, все-таки колір приглушеніший стає, але все одно вона дуже помітна, і я собі уявляю, яка вона буде, коли вона стане таким великим кущем, дорослим кущем. Його буде дуже гарно помітно звіддаля, він точно кидатиметься в очі, тобто це така троянда може рахуватися навіть ландшафтна якась, та? Для, там, підходить, як на мене, якщо ви полюбляєте прикрашати територію біля подвір'я, ну, біля вашої там загорожі, то ця троянда теж може підійти, адже вона рахується, що вона мала би сама себе тримати, великий потужний кущ швидко наростає, ну і невибаглива. У мене поки що вона сама себе не тримає. Вона наростила мені от такий високий пагін один і кілька нижчих, але е, ну, мусила я його, між собою я їх зв'язала, бо та, вітер трішечки їм все-таки шкодить і трішечки завалює, не тримається ідеально сама.
Майже не пахне вона, але я й не знаю, чи якісь канадійські троянди пахнуть, хто зна, не помічала я цього. Поки що не є така щедра, ну, молоденька ще, дамо час. Ще одна краса, теж канадська, John Davis. І ось, прошу, рожевий колір, але інший. Він з таким якимсь натяком, ну, кораловості, лососинності. Не дуже такий аж виражений, але щось, ну, туди схильне є. Він висвітлюється дещо. Ось ці квіти, там бджілка, не хочу її бентежити, тому та права квітка, то що зовсім на стійці, вона, видно, що вона помітно світліша рожева, ніж, ніж ті інші. Взагалі, цей кущ я бачила в дорослому віці теж в інстаграмі, пані Люба, Любов Клюба виставляла. В неї величезний кущ, і не тільки в неї, я бачила ще, я описала трояндарій, просто неймовірні кущі, і я після того точно собі його захотіла. Наростив мені, от бачите, основна частина куща так при землі, і він там взагалі лежить все на землі, але два отаких довгих пагони. Біла мені ця красуня, і ось вони, ні, більше, ніж два, ага, он там просто ще лежить, та, ще один лежить. Ну, хто зна, мабуть, що треба час також цьому сортові, щоб він себе тримав гарно. Ось, бачите, причому пуп'янки такі, бачите, насиченішого кольору, та, ну, та сама барва, просто насиченіша. А коли відкривається, то вже помітно світліше. Квітка напівмахрова повністю розкривається, показує свою серединку, і причому та пелюстки різьблені, гарні. По характеристиках, ну, не запам'ятаю я всіх, наприклад, зон зимостійкості, чи то четверта ця конкретно, чи то третя, не пам'ятаю. Треба дивитися. Воно описано точно, ці сорти описані в трояндарії. Я думаю, що вони рахуються шрабами швидше за все. Ну, теж не флорибунда, не чайно гібридна, мабуть, що то це шраб чи паркова, і от така потужна. Причому він, скільки пагін, дуже довгий, бачите, ой, е, з кожного тепер йде, з кожної пазухи, ну, фактично самого горизонталиця і пробуджує ще, ще і ще нові пагінці. Rose de Resht – це така, ну, новинка, колекційна, може, рослина, її, не рослина, а сорт, мало де вона є. Ну, і найімовірніше, я так розумію, що вона дуже робиться, навіть коли її роблять, в дуже малих кількостях, бо, ну, непопулярні такі сорти. Вони, це є зі старовинних, і вона, старовинні сорти, вони є схильні до захворювання іржею, та й взагалі до різних захворювань. Дуже часто, коли описуєш старовинну троянду, то пише, що то профілактика там чи схильна до захворювання до іржі, іржею і борошнистою росою, чорною п'ятницею, тому треба вгадати з місцем. Місце точно має бути не затінене, адже будь-яка додаткова затіненість, тінь – це є гарний фон для розвитку захворювань, тому вони мають рости на сонці, а на сонці не кожна з них гарно себе почуває, може швидше облітати, тому так, не кожен дуже хоче такі троянди. Дуже часто це є, оці старовинні, вони ростуть дуже потужним кущем, і мало що з них, мало які сорти, ну, якщо говорити про всю-всю-всю кількість та, наявних сортів, то, звісно, що багато, але якщо так говорити про ті, що можна в нас знайти, то, ну, я думаю, все ж таки невелика кількість з них повторно квітує. Більшість старовинних сортів квітують один раз на сезон. Оця красуня Rose de Resht квітне два рази на сезон, це вже друге її квітування. Кущик за сезон, це перший сезон у мене, бачите, непогано наріс, непогано. Є потужніші, звісно, але цей теж дуже помітно наріс. На перше квітування це було такі два чи три малесенькі пагінці, тонесенькі, квіти зовсім лежали на землі, не витримувала вага. От зараз він гарно, майже всі пагони гарно дивляться догори. Кожен пагін закінчується на суцвіття, відкривається спершу центральна квітка, а потім відкриються ще й бокові пуп'янки, і так, постійно квітне і квітне. Тобто хвиля виходить в нього досить тривала, бо ну, ніби не так аж всіяний кущ, але оскільки кожен пагін є з квіткою, навіть суцвіттям, то так, досить тривало квітне. Гарно наростив мені нові пагінці молоді, пахне ця троянда. Ну, в старовинні більшість, мені здається, так пахнуть. І колір ось дуже гарно передала камера, такий яскраво, яскраво, яскраво рожевий. Е, і теж от перед цим же ж було дві рожеві, ця така, ну, насиченіша порівняно з ними, яскравіша. Не надто довго тримається, сонце не дуже витримує. Сонце не дуже витримує. Така середнього розміру квітка, колюча. Ось як в суцвіті виглядає. Бачите, раз, два, три точно я бачу ще пуп'янки. Така, ну, я так думаю, що це називають колекційна рослина, бо кажу, не дуже вона, вони популярні в нас, ну і ним не дуже є де їх купити. І, а ні, не всі старовинні рахуються зимостійкість. Та й взагалі, <laughs> не знаю, як досліджувати їхню зимостійкість. Та якось досліджують, мабуть, на основі випробувань різних. Гарне листя, гарна, здорова поки що красуня. Ось красуня дівочі мрії. Все квітне і квітне. Це та, що квітне один раз. Прошу дуже. Скоро вересень, а вона квітне і ще буде. Тому ця хвиля <laughs> дуже тривала. І ось знов. Оце ж, а, ні, то муха яка, чи то жук. Я думала, що ті жуки, що в червні набридають. Гарна ягідна красуня, ягідно насиченого кольору, дуже-дуже мені сподобалася. Я читала, що вона має дуже низьку стійкість до борошнистої роси. Поки що, ну тут я і не бачу наразі борошнистої ніде, я отак кручу головою. Ніби ніде я не бачу борошнистої, може ще не дійшла сюди, але загалом я дуже радію, гарний такий сорт, цікавий, цікава палітра, дуже, правда, колючий, але нарощує І квітне, і суцвіття нарощує, і базальні нарощує, і другого порядку, і просто невтомна трудівниця. Я її, ну, біля сітки по, якби посадила, щоб трішки підв'язувати до сітки, а вона насправді вплітається в сітку, прям пролазить, і вона туди в'ється, плететься по-своєму. Гарно, яскраві. Ну, зараз на сонці кольори такі всі яскраві. Ще покажу вам Каунт Дракула, граф Дракула, або ж друга назва, е, ну, чи, я не знаю, яка там з них перша, Республіка Монмартр, Republic de Montmartre. Я думаю, це відоміша республіка. Е, вона мені сподобалася, теж червоний колір, е, його тяжко передати, його тяжко передати як вдень, як на сонці, так і ввечері, бо ввечері моя камера, ну, висвітлює сама і дещо спотворює колір, тому я спробую на сонці, може, ну, на сонці він, звісно, яскравіший червоний сам по собі. Кущ дуже гарно наріс, дуже гарно наріс. Взагалі, перший рік в мене дуже гарно наріс. Єдине, що оці пагони, які були, перша хвиля, всі-всі-всі пагони отак от лежали там на колоді, чи на бруків, на камінчиках, чи там на інших сусідніх кущах. А зараз на другу хвилю пагони, які понаростали, то вони більш догори йдуть. Не знаю, як буде далі, чи не будуть під вагою своїх квітів падати, лягати, побачимо. Але бачите, далі квітне і нарощує, і щедро, ось оце взагалі ось суцвіття, оце, оце один, один фактично, ото, що гойдається, це один пагін, величезний, розгалужений, багато е, пуп'янків. Я думаю, що вони всі відкриються. Так, на сонці воно досить швидко відквітає, але скажу так, е, High Growth горіла швидше, ніж ця. Тут таки довше квіти витримують сонце, ну так не, не спалюються аж так дуже-дуже сильно. Квітка велика, дійсно велика. Ось форма гарна, цікава, вона може бути темніша, до речі, серединка може бути така темніша, як ніби тут провели чимсь по ній, а може бути однорідна. Е, ну, тримається все-таки довго. Попри різні погодні умови, непогано тримається. Листя просто, як світиться, здоров'ям аж дуже гарно. Угу, бачите, якусь хочу познімати, щоб було видно різні кольори. От, е, коли квітне, все ж таки трішечки висвітлюється, чи то там вигорає, але не так дуже негарно вигорає, досить гарно все одно вона лишається. Такий малиновість якась з'являється. Не всі квіти дивляться догори, все ж таки частина квітів похиляє голівки, ось як оця, бачите. А є, є середні такі квіти, ну, меншого розміру, є досить більшого розміру. Загальної такої характеристики вам вичерпної, точніше, не дам, звісно, бо зовсім молодий кущ. Буду бачити далі по сезону, як він себе поводитиме навіть наступного сезону. І ось теж горизонтальний пагін лежить, і вже бічні попроростали самі. Дуже гарно тут мені, ну, я тут колоду і не забрала, вона, до речі, дуже тяжка, але я тут люблю сісти на тих колодах і насолоджуватися краєвидом. Ще нарощує скоро осінь, а вона он нарощує, нарощує і нарощує. І там ще пуп'янки я може навіть ще встигне заквітнути мені.
Brown Velvet пересортом прийшла. Цікава, цікава. Ось я теж її вже показувала. Гарна така барва, цікава. Дійсно гарна, дійсно гарна. Вона дуже, спочатку мені була схожа до Hot Cocoa, але ні, інша. Інша трішечки барва, інший відтінок. І вона може бути, от зараз вона така якась морквяна, яскрава-яскрава. Насправді вона може бути теракотовіша, насиченіша, така, цегляніша. Ну, міняє, міняє вона барву, в залежності теж від погодних умов. Ось тут взагалі суцвіття, бачите, яке якого кольору. Там вже попсувалося, але взагалі от світле-світле, яскраве-яскраве. Ну, та, вона, вона мінливу має барву. Мінливу має барву, все ж таки, ця краса. Ще одна красуня японська Princess Meiko. І вона вже до, доквітає, майже, майже доцвітає, закінчує свою хвилю другу. Там ще росте і росте, і росте, і не знаю, виросте воно, встигне воно заквітнути, побачу, але ще щось росте. Кущ не надто закущився, але насправді багато мені дав. І на першу хвилю було, і на другу хвилю немало він дав. І ось, бачите, тут світліше суцвіття, бо воно перше почало, ну, раніше почало, перший том взагалі вже попсуті. А тут трішечки темніше суцвіття, насиченіший рожевий колір. І знову ж таки, от вам рожевий колір, який може бути зовсім різна, різний відтінок. Ось отак, бачите, видно, що різного кольору, різного відтінку, тобто краса. Угу, бачите, хотіла показати вам корал желе. Ну, покажу, звісно, але дуже швидко псується. До речі, нема дощів, але от, ну там, значить, вона потребує ботритіс, профілактику. Вчора вона була просто ідеального стану. Всі-всі-всі квіти. Я ще знімала, в мене є на відео десь окремо. Маленьке таке відео, я потім буду там монтувати. Оці всі центральні квіти, взагалі жодних ознак не було, оцих жодних крапелинок, просто ідеальні суцвіття. Я думаю, так, сьогодні треба йти зняти. Ні. Сьогодні вже зовсім не те. Ну, видно, що вона гарна, вона дійсно цікава, вона дійсно гарна. Вона коли, вона коли починається, починає квітнути, то в неї, ну, насичена ось така барва, насичена, насичена. О, сонце заховалося, якраз добре. Насичена, насичена. Потім, коли вона відцвітає, вона світлішає. Ну, ось тут видно трішки, бо там е, ті квіти, які вже, ну, зовсім відцвіли, вони вже зовсім не флористичні, декоративні, не зніму. А оці, от, ну, видно, що тут дещо світліше є. І потім зовсім вона висвітлюється, стає світла-світла. Оце кругленька, це плам, то не її, <laughs> просто вони одна одну, одна на одну вляглися і так, так виглядає. Але має цікаву форму. Суцвіття досить щедрі. Не всі, але от оці два, оця і оце я вам потім покажу з іншої сторони. Дуже-дуже щедрі. Ну, та, те, що декоративні, шкода, шкода, що не встигла я. То. Але дивно, було ж сонце, сонце. Оце сьогодні лише перший дощ за тиждень, навіть більше часу, ніж за тиждень. І ось так позначив її вже.
Ну, але хоча б, можливо, все одно... Е, ні, ну є, є тут декоративні, гарні. Якщо центральна дещо попсута, то ось оці бічні, о, отак. Оці два суцвіття, то вони найщедріші. Всі інші були, он там внизу видно, від, ну, вже вони зовсім декоративні. Вони такі світлі-світлі, а ці і поодиноко там було, по одній на пагін, а ця, ці два дуже щедрі. Оголений кущ, повністю листя впало. Ну тут на оцьому, на оцьому суцвіті, на цих двох ще є листя, але це якраз молоденьке, яке наросло, але там вже знизу ураження є, воно точно відпаде, довго не буде. Цікавий. До речі, я вичитала, що він же ж наростає аж до двох метрів, цей шраб. Цікаво. Я собі уявляю, якщо він росте два метри і має такі щедрі суцвіття, це буде дуже цікаво. Це буде такий ефект ого, бо колір оригінальний такий цікавий. Ну і Несастр, ем, теж красуня, теж така, я вже казала, що таке поєднання, ця пістрявість, строкатість гарно виглядає в ній. Кущ теж я дуже задоволена. Цікава, цікава, цікавинка вона. Теж вартує уваги, вартує уваги, хто любить такі щось, щось таке яскраве, щоб виділялося, видно було здаля, то вартує. Суцвіття гарні, щедрі. Квітка тримається. От я дивлюся і думаю, яка більше тримається, наприклад, чи Монмартр, чи Граф Дракула, чи оця красуня. Е, ну, відцвітає, бачите, вона підсихає, фактично підсихає, і пелюстки обтрушуються, якщо їх не забрати вчасно, ну, фактично вони обтрушуються або лишаються десь там на листочках, але вона підсихає, підсихає більше. В суцвіттях може бути різна барва, десь більше ніжно-рожевого, десь більше насичено-рожевого. Кущ, ну, великий, об'ємний, як для першого року це з таких сортів, що досить гарно наростає. На перший рік і показує вже себе, свою потужність, свою силу, таку енергію приросту дуже гарно показують. Ще я покажу вам Orange Dawn. Orange Dawn. Я її мала взагалі показувати, коли я обіцяла, що я підгодувала ярусом, обіцяла показати вам ефект. Я так думала її показати. Вона заквітла, вона досить гарно наростила. Єдине, що та, все ж таки я зараз відзнімаю, бо тому що вона, ось ці квіти, які наростила мені, вони вже відцвітають. Вона дуже швидко відцвітає від сонця. Все ж таки сонце її може спалити за день, або принаймні прискорити її там до двох днів, так, квітки. Дуже швидко відцвітає вона на сонці. Вона точно потребує поливання додаткового, хоча я якраз поливала. І замочовано тут гарно соломою. Колір ось, ну, зараз він один. Зараз от та камера як передає, так він і є. Такий яскраво, помаранчево-морквяний. Дуже-дуже-дуже яскравий.
Але ну, під вечір він трішечки робиться насиченіший, такий глибший, теж такий самий, але просто глибший такий. Та? Але е, ну, просто вона не припікається, а вона е, опадає дуже швидко. Хоча деякі пуп'ян, не пуп'янки, пелюстки, було видно таке припечення. Дуже гарний пуп'янок, пуп'янків тут ще нема, вони є всі, е, оці молоді пагони, вони ще зовсім на малесенькому, е, дрібнесенькі. А, а ті, що були в таких гарних пуп'янках видовжених, такий гарний, келихоподібний, вони вже відкрилися в квіти і навіть облетіли. Тому я думаю, так треба йти знімати, щоб я хоч що-небудь вам показала, бо цей сорт, ну, мало де зустрінеш. Мені так пригадується, що мало де зустрінеш його. Ось, бачите, оце вчора ще була квітка ввечері, але була дуже сильна гроза вночі. Я думаю, що їй теж додало. О, оця квітка, вона в притіненні сама по собі, тому, можливо, можна буде передати її колір так, коли він такий та в затіненні, трішечки насиченіший. Ну, помітно, це має бути витка, має бути витка, ну, висока, і е, я не знаю, наскільки вона щедра буде, буде видно, бачу, що пішла в ріст гарно. Пагони он там нарощують, нарощують. Можливо, ще вона мені в вересні заквітне, але я припускаю, якщо буде вересень такий дощовий, вологий, то їй це не дуже на користь буде. І ось бачите, теж горизонталення, он пішли бічні пагони. Ну, навряд чи вони щось матимуть силу видати мені, побачимо. Е, хто його знає, як буде в вересні, тому треба знімати, поки є, щоб показати вам. Покажу, не часто є цей сорт, наскільки я пригадую. У нас на наших теренах десь в мережі. А, є, ось бачите, ознаки припечення є. Оце ось пелюсточки все ж таки під, підпеклися. Підпеклися. Ну, встигла я принаймні побачити перше її квітування, який колір вона видала, яку квітку, форму квітки. Квітка досить такого класичної форми, чайно-гібридної, як на зріз. От, переважно по одній та по одній на пагін. Ну і поки що недовго тримається. Я не знаю, як загалом, може це в неї так і є, що вона недовго тримається на кущеві. Але поки що так. Ось такий кущик, невеличкий, але потішив. Вам дякую за увагу. Щось буде далі квітнути, буду ще знімати. Діліться своїми. Що у вас, наприклад, бачите, в мене під кінець сезону кілька сортів саме під кінець сезону. Я їх дочекалася побачити. І таки побачила, і з вами поділилася. Буду вдячна за ваші відгуки, коментарі. Всім до наступних відео і па-па!